Чи буває алергія на холод? Після перебування на холоді з'явилися пухирі. Частіше за все це місця, які зазнали впливу холоду. Після того, як охолоджена ділянка шкіри почала зігріватися, з'явився свербіж, печія та почервоніння. Цей стан має назву холодова кропив'янка. Іноді пухирі виникають не під час зігрівання, а навіть через 8-20 годин після впливу холоду. Минає цей стан через 24 години, але іноді це може тривати протягом тижня. Холодова кропив'янка може мати також інші форми і виникати не тільки після перебування на морозі, а також після вживання холодних напоїв, холодної їжі, після купання в холодних водоймах і навіть після сидіння під кондиціонером. Рідко, але іноді кропив'янка може проявитися системними реакціями у вигляді нудоти, блювання, слабкості, головного болю та зниженням артеріального тиску. Цей стан вже є дуже небезпечним. На щастя, холодова кропив'янка у дітей зустрічається дуже рідко – 0,05% випадків. А у дітей раннього віку не зустрічається майже ніколи. Вік початку зазвичай 8-10 років. Холодова кропив'янка обов'язково потребує консультації, діагностики та лікування у лікаря-алерголога. Існують спеціальні діагностичні тести – Дункан-тест або Ice Cube-тест та інші різні проби. Лікування призначає лікар в залежності від форми та ступеню важкості захворювання. Так, у легких випадках можуть використовуватися антигістамінні препарати другого покоління. А у важких формах буде більш складне лікування, і лікарі рекомендують таким пацієнтам мати при собі адреналін-інжектор. Якщо дитині встановлено такий діагноз, то головне – це профілактика виникнення холодової кропив'янки. Такі діти повинні носити обов'язково шапку, рукавички, теплі шкарпетки та високе взуття, яке закриває гомілково-стопний суглоб. Спідня білизна повинна бути з бавовни або льна, не може бути синтетики, вовни або хутра. Таким дітям не можна вмиватися холодною водою, приймати холодний душ. Може бути небезпечним вживання холодних напоїв або їжі. За півгодини до виходу на вулицю необхідно наносити жирний крем на відкриті ділянки шкіри та обов'язково гігієнічну помаду.
Влітку таким дітям не можна пірнати у холодні водойми. Заходити у воду треба поступово та повільно. А коли при виході на вулицю взимку починає текти з носа, як з відкритого крану, це ж теж алергія? Про це дивись далі. Реакція на холод може бути доволі неприємною. Окрім рідкісного стану холодової кропив'янки, можуть бути інші прояви, які дуже схожі на алергію. Це, наприклад, нежить на холод. Як тільки людина підпадає під вплив холодного повітря, в неї починає дуже сильно текти з носу, ніс закладає, може бути печія. Але цей стан дуже швидко минає, тільки прибрати чинник, який його викликав. Так, варто зайти в тепле приміщення або сісти у нагрітий транспорт, як ніс перестає текти, стає сухим та дихання стає вільним. І хоча це виглядає дуже схожим на алергію, ця реакція не є справжньою алергічною реакцією і має назву вазомоторний риніт. Подразник запускає реакцію, яка викликає розширення судин, збільшення проникності судинної стінки, і ми маємо внаслідок нежить та закладеність носу. Знов-таки, головне для батьків – це профілактика. Отже, як допомогти? Перше. Уникання різких перепадів температур. Якщо дитина, яка має реакцію на холод, вазомоторний риніт, йде на вулицю з теплого приміщення в дуже сильний мороз, потрібно спочатку прикрити її ніс шарфом, бафом або маскою. Друге, необхідно постійно підтримувати слизову оболонку носу, щоб вона могла виконувати свою основну функцію зігрівання повітря. Постійно зволожуйте слизову оболонку носу у таких дітей, це ізотонічні сольові розчини, особливо перед вихідом на вулицю, тому що суха слизова оболонка буде сильніше реагувати на холод. Третє, вдома підтримувати 40-60% вологості та регулярно провітрювати. Знов-таки, суха слизова оболонка буде гірше реагувати на вулиці на мороз. Четверте. Уникати провокації. Не можна їсти гарячу їжу прямо перед вихідом на вулицю і треба уникати тютюну та різких запахів, тобто всіх подразників. П'яте. Поступове тренування носу. Перебувати на холодному повітрі короткочасно, уникати різких перепадів температур та поступово збільшувати перебування на холодному повітрі.
Шосте. Медикаменти. Уникати судинозвужуючих препаратів, тому що вони викликають втрату чутливості до вологості та перепаду температур. Тобто свої механізми звуження судин не будуть працювати. При сильно виражених симптомах лікарі можуть призначити назальні кортикостероїдні препарати курсом або назальні антигістамінні препарати. Головне пам'ятати, наша задача – це захистити ніс від холодного повітря, постійно підтримувати функцію зволоження слизової оболонки носу та уникати різких перепадів температур.